Всім привіт! Сьогодні буде у нас на огляді отакий бездротовий випрямляч для волосся. От так він виглядає. Зараз. Керамічне покриття. Він закривається, це дуже зручно. Регульована температура, ну, колір сірий, USB-C перезаряджається. Так, до нього в комплекті іде зарядка, але без адаптера. От так він виглядає. Він дуже маленький, дуже портативний. Для подорожів це саме то. Його можна заряджати також від USB, ну, від портативки, від будь-якого засобу. Зараз ми поглянемо, як він працює. Ви вмикаєте. Два рівні є. Два рівні є 150 градусів Цельсія та 180. Можна переключати, тобто, і дуже, що мені подобається, це дуже швидко. Тобто швидкий нагрів. Тобто вони вже гарячі. Все. Вони вже гарячі, вони вже випрямляють волосся. Вони вже зараз я вже от доторкнутися майже не можу. Тобто, ну, це швидкий нагрів, це класно. Вам не потрібно там чекати, поки вона нагріється, поки це. Він дуже маленький, портативний для подорожів, це саме то. Зараз буде порівняння з дротовим вирівнювачем для волосся. Ви можете поглянути, наскільки він більший. Більший так, і за об'ємом. Я спочатку купила цей, керамічний також, але він був незручний, тому що ці постійні дроти, постійно не знаєш, де їх вімкнути, шукаєш, воно нагрівається, треба чекати. Так, переходимо до безпосередньо порівняння. Спочатку також є регулювання, тобто ви можете його відкрити та закрити. В принципі, це як і всіх, і вмикаємо його.
Ці дроти, звичайно, це щось. Якщо попередньо, от ми вмикали його, якщо попередньо тут іде швидке нагрівання, то тут нам треба чекати. І чекати доволі довго, тому що от я поставила на максимум, на 200 градусів, то вона навіть ще не тепла. Ну, ніяк, ну, якби взагалі, ще тільки нагрівається. Тут також є перемикання, регульована температура 80, 90, там 100, тобто ви можете плюс-мінус вибрати. От що, от так він виглядає. Що незручно, він також керамічний, тобто не палить волосся, ну, як заявлено, не більше, ніж всі випрямлячі, але ці дроти, тобто з дротами в подорожі це максимально незручно. От зараз він тільки почав нагрівати. Тобто порівняно з тим, де тут 2 секунди і все, то тут треба почекати. От зараз так, вже трошки нагріло. Що хочу сказати, давайте я його вимкну. В принципі, вже можна плюс-мінус пластини нагріті. І для своєї ціни він непоганий. Так, плюси і мінуси дротового і бездротового випрямляча для волосся. Перше, це регульована температура, що тут вона є, що тут. Тут трішки більше позицій, але в принципі, що цей, що цей випрямляє волосся гарно. Тобто, я не скажу, тут більша поверхня пластини, так, але все-таки, якщо для подорожів, то рекомендаціон однозначно цей, тому що він бездротовий, тому що він маленький, тому що він зручненький, і ви його можете просто заряджати від кабелю, звичайно, для телефону. Тобто, якщо порівнювати з цим, то ці дроти – це жах. Ще що хотіла сказати, що пластини дуже швидко стають холодними, тобто вам не потрібно чекати час, ну, кучу часу, щоб поставити її в сумку чи ще десь, ну, тобто це круто. Вони як швидко нагріваються, так і швидко стають холодними. А в дротовому потрібно почекати певний час, щоб вони спочатку нагрілись, а потім стали холодними. Так, якщо порівнювати, то в принципі вони обоє мають право на існування, тільки що цей мені сподобався набагато більше, я ним набагато більше користуюсь, тому що спочатку був придбаний цей дротовий, але потім я зрозуміла, що в повсякденному житті, там вдома, ще десь то так, але якщо в подорожі, то це все, то це незручно. Тобто, якби ви бачите.
Наскільки. Але він має право на існування, він, в принципі, за свої кошти непоганий. От і все. От такий у мене получився маленький, маленький розбір порівняння.